Час новини Радіо Лозова, в студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять другого серпня. У Лозівській громаді перерозподілили депутатів за округами. За чинним законодавством України мешканці можуть звертатися до будь-якого депутата міської ради. Вони відповідають за всю територію тергромади. Утім, люди звикли мати своїх обранців, закріплених за певними адресами. Для зручності мешканців вирішили зробити розподіл за округами, пояснив секретар міської ради Юрій Кушнір. На сесії минулого тижня до переліку внесли зміни, адже деякі депутати склали повноваження. З повним переліком народних обранців Лозівської міської ради, їхніми округами та контактами можна ознайомитися на сайті лозова громада крапка гов крапка ю а в розділі «Структура громади. Депутатський корпус». У найближчий час до цього списку мають додати нових депутатів та прийняті зміни. Село Петропілля Орільського старостинського округу відзначило сто двадцятиріччя. З Днем села жителів Петропілля привітав заступник Лозівського міського голови Олексій Корпан. Він передав подарунок будинку культури – сертифікат на придбання ноутбуку. До привітань долучився і екс-староста Орільського округу, до якого входить Петропілля, Сергій Мороз. Керівники провели нагородження, відзнаки різних рівнів отримали представники різних професій. З привітанням та подарунком до односельчан звернувся і соціальний партнер громади Віктор Гладун. На святі також хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників. На їх честь звучали українські пісні. Бджолярів Лозівської громади привітали з Днем пасічника, який відзначали дев'ятнадцятого серпня. Від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського слова привітання громадській організації «Спілка пасічників в Лозівщині» передав його заступник Олексій Корпан. Вручив подяку голові спілки Андрію Івановичу Боровикову. Подякував за розвиток галузі бджільництва на території громади, наполегливість, вірність народним традиціям, любов до своєї землі. Голова громади, в свою чергу, закликав аграріїв шанувати працю пасічників та берегти бджіл-помічниць, обирати безпечні добрива та вчасно попереджати про оприскування. Долучилися до святкування Спаса й заклади культури Лозівської громади. По всім селам і селищам пройшли заходи для дітей. Наприклад, Панютинська публічна бібліотека зібрала своїх маленьких читачів на народознавчому святі під назвою «Свято Спаса святкуємо, усім радість даруємо». Там дітям розповіли різні легенди та історію виникнення свята, а головним персонажем стала бджілка. Організатори кажуть, діти з великим задоволенням виготовляли поробку бджілку-трудівницю, дізналися цікавинки про неї, відгадували загадки. Наприкінці свята всіх пригостили смачним солодким медом з яблуками та кавунами.
Лозівські футболісти цими вихідними зіграли центральний матч Суперліги. Матч відбувся між футбольними командами «Арсенал» і «Колос» із Сахновщини. Гра проходила на стадіоні у Юрівці і зіграли її футболісти у нічию нуль нуль. Тож наш «Авангард» здобуває одне очко та поки залишається в турнірній таблиці на третьому місці. Нагадаємо, тижнем раніше лозівські футболісти зіграли перенесений матч восьмого туру Суперліги. Він відбувався між футбольними командами ем ді ес ша Дніпро та лозівським «Авангардом». Як зазначили самі лозівчани, гра видалася не надто видовищною. «Авангард» тоді переміг з рахунком два нуль. І до новин Харківщини. Росіяни відправили міністра, щоб піднімати Харківську область. Чоловік під час окупації частини Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Ізюмського районів працював так званим міністром палива, енергетики та житлово-комунального господарства у фейковому уряді. Служба безпеки України заочно оголосила йому підозру. Відомо, що до цього чоловік працював начальником відділу електроенергетики Міністерства паливо-енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства Краснодарського краю ер еф. Після призначення на незаконну посаду в Харківську область чоловік неодноразово закликав змінити кордони України та підтримати окупаційну владу. Йому доручили займатися питанням так званої відбудови регіону та пообіцяли підвищення до міністра. Після звільнення Куп'янського району так званий міністр утік до ер еф. Дітей з Куп'янської громади відправили на відпочинок до Польщі. Семиденна програма дитячого відпочинку передбачає проживання у готелі на території парку розваг, повноцінне харчування, відвідування аквапарку, пізнавальні екскурсії містом та оздоровчі заходи. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Поїздку організували Харківська ОВА, Куп'янська ер ве а, Житомирська громадська організація «Брату-брат» та одна з харківських будівельних компаній. Раніше малечу із Куп'янського та Ізюмського районів відправляли на відпочинок у Закарпаття. Станом на кінець минулого тижня з території Куп'янського району евакуювали п'ятсот сорок дві людини, з них сто сорок чотири дитини. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.